Перед вами гарнітура, яка намагається бути одночасно ігровою, повсякденною і навіть аудіофільною. Навіть важко порахувати, наскільки стільців HATOR спробували сісти одночасно. І ще важче уявити гарнітуру, яка добре може впоратись одразу з усім, та ще й з ціною нижче за конкурентів. Але, здається, інакше пробитись між усіма гарнітурами зараз важкувато. HATOR Phoenix 2 має такий мікс характеристик, який не поєднується більше ні в кого. Просто спробуйте знайти повнорозмірну гарнітуру з активним шумозаглушенням, підтримкою кодеку LDAC, об'ємним звучанням та двома типами бездротового підключення. І це ще не повний список. Але давайте про все по порядку. Другі Фенікси стали відчутно легші та менші, що в принципі логічно як для гарнітури з заявкою на повсякденну. Конструкція повністю складанна, а в комплекті присутній класний жорсткий кейс для транспортування. Вага менше 300 грамів, що нормально як для ігрової гарнітури, але не так вже й мало як для навушників, в яких подорожуєш містом. На голові гарнітура сидить досить зручно, хоча прижим міг би бути трохи легше, хоча носити їх на шиї все ж таки не надто зручно. Плюс даються взнаки не самі маленькі розміри. Наголів'я металеве, але має м'яку подушку, є регулювання з чітким кроком, чаші поворотні, амбушури великі, вуха в них провалюються повністю. Зроблені вони зі штучної шкіри, а всередині піни з ефектом пам'яті. Дизайн один із найспокійніших, який можна зустріти в гарнітурах HATOR. Я прихильник більш агресивного дизайну, але з таким вам навряд на вулиці скажуть, що ви у мами геймер. Корпус зроблений з двох типів пластику. Зовнішня частина з приємного на дотик, а поверхня, де більше можуть збиратись відбитки, зі звичайного матового. Їх розділяє кільце з RGB підсвіткою, яка вмикається на самій гарнітурі або через смартфон. Щоправда, налаштування ефектів чи кольорів поки що відсутнє в принципі. Те саме стосується і логотипу. Трохи дивне рішення як для геймерського девайсу. Не те, щоб я був фанатом підсвітки там, де я її не бачу, але якщо вона вже є, то чому б не дати змогу її змінювати? Просто жовтий чи білий, як на мене, виглядав би більш стильно чи навіть дорожче. Але не здивуюсь, якщо це завезуть пізніше. До прикладу, з коробки гарнітура розмовляла зі мною лише англійською з китайським акцентом, але застосунок при першому ж увімкненні завантажив приємну українську локалізацію. Тепер про стан гарнітури жіночка каже мені солов'їною, але як для навушників розмовляє вона забагато.
Вітаю! Режим донглу. Пошук пристрою. Під'єднано. Режим Bluetooth. Пошук пристрою. Під'єднано. Без підсвічування. Шумозаглушення активовано. Прозорий режим. Вас не чують. Вас почують.
На правій чаші є три кнопки для керування. На лівій знаходиться ще одне вимкнення мікрофона, коліщатко гучності, Type-C порт зарядки та заглушка знімного мікрофона на штанзі. До речі, ця заглушка виглядає як те, що ви першим загубите від цієї гарнітури. Ось так звучить мікрофон на штанзі, і поки я його тестую, розкажу, що цю гарнітуру ми також розіграємо.
Правила ті самі: підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар більше 5 слів та заповнити коротеньку форму з посилання під відео. Розіграш буде під час онлайн-трансляції через місяць, а результати будуть продубльовані під цим відео. Також для приймання дзвінків є вбудований мікрофон, причому з відсіканням зайвих шумів, і є досить непогане активне шумозаглушення, для якого задіюються 4 мікрофони, плюс присутня також пасивна шумоізоляція. На помірній гучності все, що ви слухаєте, залишається всередині навушників. За відтворення звука відповідають 40-мм драйвери з неодимовим магнітом та цілим візком технологій. Є сертифікація Hi-Res Audio, 24-бітний цифроаналоговий ЦАП, а чаші мають ізольований простір саме для драйверів, ну і підтримується кодек LDAC. З налаштуваннями по замовчуванню Phoenix мають досить бухкий звук, з надлишком верхнього басу, вираженим середнім діапазоном та провалом середньовисоких частот. Особисто мені при прослуховуванні музики якось не вистачає деталей. Але якщо погратися з еквалайзерами у фірмовому застосунку HATOR Sync Hub, то в принципі звук можна підлаштувати під свої потреби. Але все ж таки Phoenix 2 мають більш ігрове звучання, ніж музичне. Позиціонування в іграх непогане, але для кращого ефекту я трохи погрався з еквалайзером. На додачу тут є функція об'ємного або просторового звуку, але то, здається, краще для кіно. На вибір є одразу три типи підключення: через USB-приймач 2,4 ГГц, Bluetooth 5.4 та дротове через USB. До речі, приймач тут досить незвичний. Він розділяється на дві частини, одна з яких має Type-C конектор. Коротше, варіантів підключення тут багато. За автономність відповідає вбудований акумулятор з низьким рівнем деградації, ємністю 850 мАч, якого вистачає до 45 годин автономної роботи, в залежності від підсвітки та підключення. Ну і звісно, можна користуватись гарнітурою під час зарядки. Дротів в комплекті також два, один з яких Type-C, а інший як подовжувач. Затримка при підключенні через радіоканал всього 20 мілісекунд, а через Bluetooth все ще ігрові 40 мілісекунд. В цілому вийшов досить непоганий технологічний мікс для тих, кому подобаються великі та універсальні ігрові навушники, в яких не соромно виходити на вулицю. Але якогось дива в плані звучання за ці гроші не відбулося. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.